Вітаю всіх, всіх своїх шість підписників. Дуже рада вас вітати. Завжди хотіла це сказати. Всіх своїх шість підписників. Маю надію, що вас буде більше. Дуже б хотілося. А про що відео? Відео знайомство. Дивлячись на оці сухоцвіти, ви вже зрозуміли, що щось буде пов'язане з цим. Отже, пов'язане. Ми компанія Дрімка. Ми во главі со мною. Мене звати Аня. Хто ми? Ми компанія з власним виробництвом і реалізацією матеріалів для творчості. Відео знімається з тим розрахунком, що зараз у нас трошки направлення міняється, і ми додали матеріали для творчості, такі як сухоцвіти в великому обсязі. Сухоцвіти та стабілізовані рослини. Замітьте, що не кажу стабілізовані квіти, а кажу стабілізовані рослини. Так, бо не тільки квіти можуть бути стабілізованими. Що на каналі буде? На каналі у нас буде цікава інформація, розповіді про те, що з цим всім робити, куди це все діти, як це все зберігати і що з нього вообще, ну, можна, коротше, вижати. Отже, сухоцвіти і стабілізовані рослини. Догляд за ними, де їх придбати, ну, понятно, у нас. Я, якщо що, в приват можна писати, я розкажу, де ми знаходимось, як нас знайти і як це все придбати. Але це вже, ну, по ходу у наступних відео буду озвучувати більш детальніше. Отже, що, перше знайомство з нами. Це для тих, коли вже буде дуже-дуже багато знято відосиків про різні теми, там, з кучою відповідей на ваші запитання. І от буде якась людина, яка зайде на канал, така подивиться: о Боже, скільки відео, а з чого ж там починали вони? І оця людина дотягне аж до першого відосика. От, ось для цього і знімається це відео. Для людини, яка дотягне до першого відосика, подивитись, а як же ж було знято перше відео компанії Дрімка.